Доброго часу доби, підписники і гості мого каналу. Записую таке відео, е, огляд, е, враження е, про користування степлером. Я його купив місяця два назад, от, і вирішив поділитися своїм враженням про цей степлер. Він приходить в такому блистері. Це этот, не подумайте, що це реклама там або ще щось. Мені за це ніхто гроші не платить. От, я ділюсь своїм враженням. От якось так. Так, приходить він в такому блистері. Тут в блистері є. Оце може комусь буде корисне. Можете почитати, що тут пишуть. Так. Тому що відео, відео дивився, багато відео і нема, ніхто не показує, що там написано. Можете поставити на паузу і подивитися. Так, це ми відставляємо. Блістер нам уже не нужен. Так, оце такий степлер. Тут все з металу зроблено. Ця ручка. Тут метал іде, а тут пластик і резином, резиною обтягнуто. Тут також обтягнуто резиною. Так, оце є такі написи, може комусь буде цікаво. Тоже не бачив в інтернеті е, відео зблизька, ну, щоб показували е, про цей степлер. З цієї сторони. Тут, я так розумію, для мастила. Капать мастило туди. Так, відкривається все металичне. Раніше в мене був другий, отут закручувався на пружинний. Це цей степлер, я так розумію, ресорного. От, типу ресорний. От. Тут можна ставити більше, менше удар, два тільки положення. От. Так, відкрили кришку, дивимося, що тут написано. Можна користуватися скобами, гвіздками і шпильки є такі. Скоби ложимо сюди, а гвіздки і шпильки сюди. Шпильок я не купляв, я купив тільки скоби і купив гвіздки. От. Тут теж це такі написи. Може комусь буде цікаво. Фокус не де. І тут так само.
От якось так. І ще докупив до його, до нього такі скоби і гвіздки. Так, це десять міліметрів. Висота самої скоби десять міліметрів. Тисячу штук тут. Тут висота дванадцять міліметрів, а тут вісім. Всі говорять в інтернеті, що саме ходові це вісім міліметрів. Як, як на мене, то більш ходові десятиміліметрові. Мені більш сподобалось десять, тому що якщо картонку е, пробиваєш до дерева, нормально. Якщо у, у дві картонки, е, тоді не так воно хорошо прибиває. От. А оце такі гвіздки. Тоже тут тисячу штук. Отакі гвіздки. От. Ну, положимо гвіздки і положимо десятиміліметрові скоби. Зараз протестуємо. Скажу одне, непоганий степлер, один тільки його, так сказати, недостаток, недолік. Оце, бачите, тут якщо гвіздки ставиш, типа показано, отут воно должно бути. Воно б'є міліметра на півтора в сторону ось сюди, до цього краю. Не, не точно він б'є. От. Ну, якщо постійно користуєшся ним, то ти знаєш, що е, трошки треба далі, там буде удар. От якось так. Поставимо для початку десятиміліметрові скоби. Закрив, все. Беремо, у мене така планка є. Для початку спробуємо е, просто вдарити на мінімальному режимі. Надо обов'язково плотно підставляти на поверхню і придавити плотно. Оце ми так ударили. Так це все вийшло. В принципі, почти врівно. Зараз ми ударимо на самому сильнішому. Рядом. Так, ну, почти одинаково. Так, ну це добре. Е, у мене є така, ми її переламаємо на дві частини, хай буде. Такі планки. Е, припустимо, треба прибити якусь планку. У мене просто нема Д С П. Я вирішив таку планочку. Ми от зараз так зробимо, поставимо і попробуємо, спробуємо його прибити.
Оце так все получилося. В принципі, достатньо непогано. Якраз нічого не випирає, все рівно. Є у мене ще така ось резина. Не знаю, міліметра два, може два з половиною. Це з камери з трактора. От. Спробуємо ударити скобою. Оце так вийшло прибити резину. Тоже нічого не випирає, все рівно. Зараз попробуємо ударити на меншому режимі, на мінус, на меншому резину ударити. Тоже достатньо непогано. Все вийшло, в принципі, почти однаково воно б'є. Що на великому, що на маленькому. От якось так. Є у мене ще отака стара, вона, знаєте, з столів, чи текстоліт, чи що. Зараз попробуємо ударити його прибити. Ну, я раз спробував, не пробило, другий раз пробило. Не знаю, зараз проб'є чи не проб'є. Поставимо ми на більший режим. В принципі, прибило. Даже це пробиває. Ну, це дуже такий матеріал, дуже плотний він. О, виламали. Скоба тут осталася. Так, і це сосна. Давайте спробуємо ударити на великому режимі, на сильному, у сучок. Ну, бува ж по-разному там прибиваєш, там вікна оббиваєш і сучки попадаються. Попробуємо в сучок. О, бачите, не вийшло в сучок. Давайте. Ну, другий отут. О. В принципі. Бачите, коли б'є, коли... Зараз ударимо в оцей сучок. О. Оце так ударило. В принципі, більш-менш, я думаю, що нормально. Той пружинний, який у мене був старий степлер, він, звісно, похуже був. От. От такий оце степлер. Е- картонки я не буду прибивати. Давайте ще попробуємо, спробуємо. Тут, по-моєму, дуб. От попробуємо у дубову ударити.
Оце так б'є в дуб. В принципі, теж достатньо непогано. І давайте спробуємо прибити оцю планочку до дуба. Ну, достатньо непогано. Так, давайте тепер спробуємо е, гвіздки. Гвіздки треба ставити під цю сторону. Тут все вибито. Роз'ясно, що вона під цю сторону ставити. Ставимо шляпками вниз. Так. І закриваємо. Закрили. Пробуємо так просто, без нічого вдарити. Оце так б'ють гвіздки. В принципі, теж почти рівно б'є. Так. Спробуємо це ми. Ого! Бачите, прибили, як вирвав резину, воно отак. Спробуємо прибити резинову гвіздками. Раз. Прибила резину. Гвіздки ці десять міліметрів. Ні, чотирнадцять міліметрів. Висотою чотирнадцять міліметрів. Забиває, в принципі, непогано. Зараз спробуємо вдарити оцей сучок. Що з цього вийде? От, бачите, трошки не добило. Спробуємо ще вдарити оцей другий сучок. Оце так. Ну, а в дерево без сучка. Ну, тут теж, бачите, сучкувато. А це так воно вдарило. О. І навіть на цю сторону, бачите, упирається навіть у сам стіл. Спробуємо ще ударити. От, якось так. Ну, я думаю, що комусь корисне буде це відео. Я показав, давайте, як він працює. Бачите, ну, не добив. Не добив міліметра два.
Ну, в принципі, для домашнього користування, я думаю, достатньо цього степлера. Бачите, є недостатки, є плюси. Плюс в тому, що ще є тут такий, така функція. Нажали, все. І можна його так транспортувати. От в такому вигляді. І зразу можна працювати. Оце такий степлер. Бачите, а, бачите, розбило. Ну, нічого. Так що от якось так. Це не реклама. Я хотів показати, як я ним користуюсь. Місяців два ним користуюся. Свої враження. В принципі, достатньо непоганий степлер. Я думаю, що купляти можна. От. Друзі, ну, от якось так. Друзі, ставте лайки, дизлайки. Кому подобається, ставте лайки. Кому не подобається, ставте дизлайки. Кому як до вподоби. Підписуйтесь на канал. Друзі, позитиву вам, здоров'я, благополуччя, мирного неба над головою. І всього самого найкращого. Друзі, далі буде.